Thank you, choir. Very nicely done. Thank you for your service in our church. А діти, спускайтесь на низ, прошу. Прочитаємо ще одну молитву, що написав апостол Павло. Дуже глибока молитва. Попробуємо трошечки зрозуміти її, пошкрабати сьогодні рано. Читаю послання апостола Павла до Ефесян, перший розділ, п'ятнадцятий вірш до двадцять третього вірша я буду читати. Ось що каже Слово Боже. Тому і я, почувши про вашу віру в Господа Ісуса і про любов до всіх святих, не перестаю за вас дякувати і в молитвах своїх за вас згадую, що Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам духа премудрости та відкриття для пізнання Його, просвітив очі вашого серця, щоб ви зрозуміли, до якої надії Він вас закликає, і який багатий Його славний спадок у святих, і яка безмірна велич Його сили в нас, що віруємо за виявленням потужної сили Його, яку виявив Він у Христі, воскресивши із мертвих Його і посадивши на небі праворуч себе, вище від усякого уряду і влади, і сили, і панування, і всякою імення, що назване. Це ваша хористи ви мені зіпсували. А, тільки в цім віці, але в майбутньому. І все покорив він під ноги йому, і його дав найвище за все, за голову церкви. А вона його тіло, повна того, що все всім наповняє. До цього місця. Окей. Дайте мені хвилинку, щоб я трошечки настроївся. А, ви знаєте, найбільший будинок у світі – Палац Істана Нурул Іман у Брунеї. А, ця величезна резиденція охоплює два мільйони сто п'ятдесят тисяч квадратних фунтів. два мільйони сто п'ятдесят квадратних фунтів. Не знаю тепер, скільки хати продаються, скільки, два-три тисячі, Люба?
Квадратний футний. Десь два-три тисячі, так? Теперішні хати продаються за це. А ця хата має два мільйони сто п'ятдесят тисяч квадратних футів. А ця резиденція має тисячу сімсот вісімдесят вісім кімнат. тисяча сімсот вісімдесят вісім. двісті п'ятдесят сім ванних кімнат. two hundred fifty-seven toilets. Хто їх чистить? Гараж, що є в підвалу, має місце на сто десять машин. Може, чотири рази більше, ніж наша парковка. Так? Має місце з кондиціонером для двохсот коней. Поней. Вони поло грають. Має банкетний зал, має п'ять басейнів і має мечет, а mosque. Це є зараз найбільша резиденція, що є в світі. Тепер, якщо я з дружиною переїхали, щоб там жити, я думаю, що скоро ми тільки від чотири кімнат жили. Кухня, спальня, може ще два якісь кімнати. Я хочу, щоб ви уявили цю, цю, цей палац, як церква Христова в духовному сенсі. Але ми справді тільки живемо в чотири кімнатах. Ми ще в повноті навіть не почали розпізнавати, яке велике є наше спасіння, яке, яке багате воно є. Що ми справді маємо, коли ми є церква Ісуса Христа. І ось що Він молиться. Він хоче, щоб ми трошки більше розпізнали цю, цю велику силу, це велике багатство, що ми маємо в Ісусі Христі. І ось чому Він молиться за церкву, щоб якось вони могли хоч трошечки, подивіться інші кімнати, подивіться, що ви маєте, бо ви тільки живете в чотири кімнатах, а тут є стільки ще багато. Ви ще ну, тільки драпаєте, а там є глибина, глибина. І давайте ми подивимося на це, на, на, на цю молитву і попробуємо щось взяти собі. Дві, дві пункти сьогодні тільки є. Хоч другий пункт має ще три пункти. Так що, а, але два пункти. Дві речі. Перше, що він молиться, щоб дав духа премудрості та відкриття. Для чого? Для пізнання Його.
сімнадцятий вірш, зауважте, що він каже, що Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам духа премудрості та відкриття для пізнання Його. Зауважте, як він називається, називає Бога. Господа нашого Ісуса Христа. Тобто дивиться назад, коли Ісус Христос був на землі, Отець був Господом йому, так, впевнені, але вперед каже Отець слави. Я хочу, щоб ви зауважили, що єврей, равін, не каже в ім'я Бога Авраама, Ісаака, Якова. А він молиться до Бога, Господа нашого Ісуса Христа, Отця слави. І що він просить? Щоб Святий Дух, Дух, прийшов і відкрив, дав мудрість. Тобто, що ми краще зрозуміли, щоб мати мудрість, і ми вже чули, як, що краще вибирати. Ти можеш перед собою мати п'ять добрих речей. Від цих п'ять, що є краще? І тут Павло каже, нехай Дух Святий дасть вам мудрість. І так само відкриття, що ми більше і більше пізнавали правду. Якщо ви приходите по середах, ви чуєте, що вже два рази Ісус Христос каже, хто має вухо, хай слухає, як Дух промовляє до церков. Два рази повторяє ця справа, цю, цю справу. Ісус Христос так само, Євангеліє від Луки, восьмий розділ каже, вісімнадцятий вірш, тож пильнуйте, як слухаєте. Не тільки треба слухати, треба пильнувати, як ти слухаєш. Бо хто має, то дасться йому, хто ж не має, забереться від нього й те, що здається йому, ніби він має. Тобто, якщо ти не слухаєш і ти не пильнуєш, навіть те, що ти чуєш, забирається від тебе, каже Ісус Христос. І Він просить, щоб Дух Святий допоміг, дав мудрість і відкриття, об'явлення для нас. І це вимагає щось від нас. Ось такий приклад, щоб ми могли зрозуміти, що ми мусимо робити для цього. Багато років тому назад у коледжі я взяв, ми мусили всі мати цю, цю тему, як вивчати Біблію. Всі мусили брати цю, цю предмету. І ми думали, що це буде таке легке Bible study, так? Прийшов, щось поговорив, пішов. Воно було дуже тяжке, академічна така курс був. Мали багато читати, писати, на пам'ять були екзамени. І один раз ми прийшли, і учитель написав на таблиці один вірш із Біблії. І каже, візьміть якийсь папер Пронумеруйте всі ваші думки. Один, два, три, чотири, п'ять. Я вам дам тридцять хвилин, щоб ви написали все, що ви бачите в цьому вірші. Що, що тільки на вас на думку приходить, на серце, пишіть. Не шукайте щось там якось зрозуміти, просто все, що приходить на вашу думку, пишіть. І добре, ми так сіли і почали. Один, два, другий. Я так швиденько бачу все, о, це бачу, це бачу, це бачу. Написав, може, двадцять речей. Дивлюся годинник, пройшло п'ять хвилин. Думаю, вау, ще двадцять п'ять хвилин. І дивлюся на цей вірш, і дивлюся. Не на цей, але я не пригадую, який був. А, і сюди, і туди, і з цього боку дивлюся, з цього боку. Який був контекст, і до кого цей, цей, цей вірш звертається. Навіть думаю, як воно по-українськи звучить, може по-українськи щось дасть мені. І мучився, мучився, на кінець дійшов до тридцять п'ять думок. І це не є найважливіше. Найважливіше наступне. Учитель каже, тепер підкресліть троє із найкращих ваших думок. Підкресліть, це мої три найкращі думки. Де ви знаєте, вони були? На початку чи на кінець? На кінець. І всі ми були так, всі ми були здивовані, що майже всі наші найкращі думки, глибші думки, були останні три до п'ять наших думок. І наш професор каже, ось як Дух Святий працює. Якщо ти не хочеш попутіти трохи, ти не будеш мати натхнення. Але коли ти дасиш час, він віє тихо. І якщо ти не дасиш час, щоб почути це віяння, ти можеш пропустити. І воно є дивно, що ти можеш двадцять п'ять хвилин говорити, думати, і найкращі думки приходять, коли ти вже вичерпався, ти вже нічого не маєш. Я вам згадував про це. Часом в неділю рано я сідаю снідати і проходжу цю проповідь, і дивлюся. І часом щось вискочило. І я дивлюся і думаю, як так, цілий тиждень дивлюся на цей вірш, і ще но сьогодні мені щось дає. Думаю, ну вже ж ти такий глупий. Чи цілий тиждень читаєш, чому в неділю ще но щось вискочило тобі? Один раз заїжджав, вже в паркінг був, і засвітилася лампочка. І думаю, ну як так? Скільки мучився, лежу, не можу спати, думаю про цей вірш. А тут заїжджаю, і воно... Але воно так є. І через те він молиться, щоб Дух Святий працював. І через те моліться так само ви, щоб Дух Святий дав вам мудрості, щоб дав відкриття для вас. Візьміть вірш, любий вірш із Біблії.
І напишіть, якщо я справді вірив би в цей вірш і дозволив, щоб цей вірш торкнувся мого життя, допало до, до, до моїх черевик, як моє життя буде змінене? Як я буду поіначе поводитися з дружиною? Як поіначе буду поводитися з чоловіком, з дітьми, з братами і сестрами? Якщо я візьму і скажу, хай цей вірш змінить мене, як воно змінить? І слухайте, як Дух Святий відкриває вам це. Це є перше. Не тільки розум, а Павло хоче ще щось більше. Другий пункт. Що просвітив очі вашого серця для того, щоб зрозуміли. Так? вісімнадцятий вірш каже, просвітивши очі вашого серця, щоб ви знали, якою є надія Його покликання, яке багатство слави Його спадщини у святих. Цікаво, що ваше серце має очі. Не знаю, чи ви про це колись думали. Це є місце, де ти рішаєш речі. Це є центр, крісло твоєї волі. Куди твоє серце піде, твої ноги підуть за ним. І апостол Павло каже, що ти можеш тут знати щось, але він хоче, щоб ти тут знав. Зауважте це слово, щоб ви знали, або щоб ви пізнавали це. І я хочу, щоб ви зрозуміли, що враження вашого серця є сильнішим, ніж ніякого іншого знання, що ти можеш мати. Ти можеш щось знати, але аж поки твоє серце не зловиться, не побачить, велику зміну або важливу зміну в твоєму житті не буде. І через те Павло каже, я молюся, щоб ви могли пізнати мудрість, відкриття, але я хочу, щоб це знання зайшло сюди, щоб ви могли побачити. І зауважте, що він хоче, щоб бачили. Перше, якою є надія його покликання? What is the hope of his calling? Um, ми є покликані, щоб бути його народ, його діти. Ніхто з нас не може бути віруючий, якщо Господь не покличе тебе. Ніхто. Є різні питання щодо цього, як воно є. Наприклад, Павло пише, Римляни вісім розділ тридцятий вірш, а кого він призначив, тих і покликав, кого покликав, тих і виправдав, а кого виправдав, тих і прославив. Зауважте, що все є в минулому, вже сталося. Є багато питань, як призначення, як його розуміти. І, можливо, ми в повноті не зможемо зрозуміти це. Але що ясно є, що Бог кличе людей. І коли ти є покликаний, Ти маєш якусь надію, що ніхто інший не має. І Павло каже, я хочу, щоб ви більше зрозуміли цю надію. Що вас чекає? Ось такий приклад. Уявіть собі дівчинка, шість-сім років. Вона залишилася сиротою, живе в дитячому будинку. Вона дуже хоче, щоб хтось її удочив. І ось приходить якийсь дядьо з Америки приїхав. І він шукає якусь дівчинку, щоб удочити. І вона має розмову з ним. І коли вони починають говорити, відчувається, що між ними є якась спільна мова. Вона дуже понравилася йому, вона є розумна, гарненька, увічлива. А вона дуже полюбила його, дядьо добрий, лагідний, гарно говорить до неї. І якось між ними пішло щось. І цей дядьо раптово просто висказав це. Каже, якщо ти не проти, я хотів би удочити тебе. Тепер, чи ви думаєте, що ця дівчинка скаже, ого, почекай, почекай, а де ти живеш? А скільки грошей ти маєш? Або чи я буду мати свою кімнату? Або я хочу нову сукенку де-неколи, чи ти мені купиш? Ця дівчинка цього не зробить. Вона, можливо, обійме цього дядя і скаже, так, я хочу, щоб ти був мій тато. А? Уявіть собі, що після того ця дівчинка говорить хто, з кимсь, що там працює. Вони папірі роблять. І вона каже, ти знаєш, я навіть і не знаю, як мій новий папа буде називається. І хтось їй каже, твій новий папа є Білл. Папа Білл, каже, чудово, папа Білл, гарне імення. І потім вона каже, ти знаєш, я навіть не знаю, яке моє буде нове прізвище. Яке буде моє прізвище? І вони там подивилися, каже, твоє прізвище буде Гейтс. Твій тато є Білл Гейтс. І вона каже, окей. Вона навіть і не знає, що цей чоловік найбільший багатий чоловік у світі. А? І вона абсолютно нічого не знає. І візьме довгий час, щоб вона могла збагнути, що сталося. Скільки багатства вона має доступ, уплив до різних людей, скільки добра вона може зробити в своєму житті. І що станеться, коли тато помре. Вона цього мусить учитися.
І ми так само, брати та сестри, коли ми говоримо про думку, що в нас є надія через те, що ми є покликані, ми навіть і не можемо собі уявити, що чекає для нас. І Павло молиться, щоб наші серця відкрилися до цього, щоб ми зловилися і сказали, ніхто не може прийти до Отця, якщо Отець не покликав. І Він мене покликав. Це й одне. Друге, зауважте, що він каже. Який багатий його славний спадок у святих. Це є дивно. Зауважте, що він не каже наш спадок, а його спадок. І хто є його спадок? У святих. Якщо я запитав би вас, у вашому житті, хто є ваш спадок? Можливо, що ви скажете, ну, є хата, є трохи гроші, але в основному ваш спадок є ваші діти. Ваші діти є ваш спадок. І якщо ви запитали Бога, ну, Боже, ти маєш спадок, хто, що є твій спадок? Він каже, що ми є його спадок. Ми є його радість. Ми є його слава. Ми є те, що він найбільше цінує. Багатий і славний спадок у святих. Він хоче, Павло, щоб ми побачили, щоб ми зрозуміли, що якщо ти запитаєш Бога, ну дивись, ти маєш все тут. Ангели, інші твориво, багатство, славу, чудові хори співають, ти маєш чудові війська, всі виконують все. Що є найбільше дорогоцінне? І він сказав би, оцих святих, це є мій спадок, це моя майбутність. Другий підхід до цього. Згадуючи Білл Гейтс, знову нагадую його. Уявіть собі, що ви мусите купити йому подарунок на Різдво. Що ви можете йому купити? <laughs> Якщо ви хочете, я хочу щось йому дати, що він ніколи не мав, що він не може сам собі купити. Що, що, що ви купите йому? Він все може сам купити. Що ти можеш дати, що він буде здивований і скаже, ой, я так хотів це. Дякую, що ти подарував мені. Ви знаєте, що як ви хочете узнати, що Бога зворушить, що, що може бути цей подарунок? Славний спадок у святих. І Павло хоче, щоб ми від цих чотири кімнат трошки відійшли. Побачте, що ви маєте. Ви є славний спадок.
Наш Бог гордиться своїми дітьми. І третє, яка безмірна велич Його сили в нас. дев'ятнадцятий вірш. Яка безмірна велич Його сили в нас, що віруємо за виявленням потужної сили Його. Тут є цікава, ми точно не знаємо, що каже, що хоче казати Павло. Зауважте, що тут по-українськи каже «сили в нас», а по-англійськи каже «great power for us». Цебто український каже, що ця сила є всередині нас, а англійський каже, що ця сила працює заради нас. І більш-менш теологи думають, що Павло має на увазі, що ця сила працює заради нас в контексті цього. Хоч може бути і в нас. Тепер, зауважте, що є тут три такі явища про цю силу. Перше, це є сила, щоб зробити нас віруючими і тримати нас як віруючими. Тобто все працює заради добра нас. Вся сила Божа працює, щоб докінчити цю роботу. Цю середу я їхав на біблійній студії і думав про ці вірші. Так, думаю, їду. І раптово дерево падає і вдарило машину, що передо мною їде. І каблі попадали, і, і просто з другого боку так само хтось ударився. Не був великий акцидент, але... І ви знаєте, я думав, видно, що сьогодні ні. Сьогодні ще ні. Ще не прийшов мій день. А? Якщо я п'ять хвилин або одну хвилинку, one second, скоріше їхав би, може бути моя голова. Якщо я, якщо дерево одну хвилинку пізніше впало, впало на мене на голову. Якщо я заблизько їхав би, я міг би наїхати на нього. І ти думаєш, все, вся сила Божа працює заради тебе. І якщо справді впало б на голову, it's okay. А прийшов мій час. І це є найкращий Божий план для мого життя. Я не хочу роками десь там в шпиталі лежати. Краще так скоренько піти. Так? Хоч голова буде боліти. А, але ви знаєте, що все, все працює. Двері, які відкриваються, двері, які закриваються, вікна, які відкриваються, закриваються для вас. Вони всі працюють заради тебе. Ось що Павло каже, я хочу, щоб ти зрозумів, ця потужна сила, що працює заради тебе.
Зауважте так само якість цієї сили. двадцятий вірш і двадцять перший каже, яку виявив він у Христі, воскресивши із мертвих його і посадивши на небі праворуч себе, вище від усякого уряду, влади, сили, панування, всякого імення, що називається не тільки в цім віці, але в майбутньому. Та сама сила, та сама сила, що воскресила Ісуса Христа, працює заради тебе. І якщо є така сила, що мертве може воскресити, ця сила не має меж. Не має меж. Нічого нема, що ця сила не може зробити. І Павло каже, брати та сестри Ефесії, послухайте, у вас є сила, яка воскресила Ісуса Христа, і вона працює заради тебе. Не тільки це, але ця сила, третє, вживається для користь своєї церкви. двадцять другий вірш. І все впокорив він під ногу його, і його дав найвище за, за все, за голову церкви, а вона його тіло, повня того, що все всім наповняє. Дуже багатий вірш. Я тільки вам скажу наступне про це. Христос головує всесвітом для користь своєї церкви. Все, що Він робить. Все, що Він робить, це є для користь, для благословіння. Всі зміни, всі влади, всі диктатори, все, що робиться. Навіть і війна в країні. Я не можу вам пояснити, як, але якщо Христос є голова всього, все кориться Йому, і Він є голова найвище, що є церква, то навіть і ця війна якось буде для користь церкви. Це є його мета. Він уживає церкву, свою силу для благословення його церкви. І ось що апостол Павло хоче, щоб ми могли зрозуміти. Наша велика проблема є наступна, брати та сестри. Ми дуже мало пізнаємо ресурс, який ми маємо. Що ми маємо? Ми, як та маленька дівчинка. Білл Гейтс, окей. Чи я можу мати нову сукенку? Вона не може ще збагнути. І ми так само, ми як ці діти. Ми мусимо потихеньку більше і більше розпізнавати, що ми маємо такого великого Отця, І просити, щоб Він дав нам дух премудрості, відкриття, щоб ми більше пізнали Його, щоб Він просвітив очі нашого серця, щоб ми могли побачити це велике покликання, надія, яка чекає нас у цьому покликанні, щоб ми могли побачити, які ми є важливі, який є великий спадок у святих для нашого Господа, яка є безмірна велич Його сили заради нас. Помоліться цією молитвою цей тиждень. Я думаю, що як ми справді могли б зрозуміти це, і наші очі просвітилися, ми перестали б грішити, перестали журитись, перестали б нарікати, будемо багато більше вдячні, будемо багато більше щасливі через те, що це відкрилося до нас. І це є молитва для нас так само, щоб ми могли побачити більше, щоб наші серця, очі нашого серця відкрилися, і щоб Дух дав нам премудрість і виявлення. Амінь. Прошу вас, устаньте, якщо ви хотіли помолитись, помоліться, прославте нашого Господа.
Святий праведний, я тобі за це дякую. За це благословення.